День добрий! Рада вітати вас на сторінці меблі гроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2,38 см. У глибину побильці диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП колір дубсонома. У бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На великих подушках гарна декоративна строчка та втяжки. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни, штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану. 1,60 м на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повість, пінополіорітан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі мої любі! Papa.